Друзі, продовжую моніторинг телеграм-каналу Сергія Пейчева. Це відомий ютуб-блогер, який веде дуже гарні програми про Україну, про наше військо, про наших політиків. Ось в нього є пост про Редіса. І в коментах з'являється ось така потвора російська, яка рекламує злоякісний сайт Beacons AI. Це той сайт, який ми в минулому році розбирали, де жінки з цицьками, медові пастки затягують військових на якийсь сайт Beacons AI. І ось ми знайшли зв'язок. Цей сайт косить під банка партнера, який дає виплати 6500 гривень. Користувачка Наталя, подивимося, що це за рило. Ну, це викрала якусь фотографію. Хуроканс якийсь, коротше, інформацію всю приховала. Якби ти була банкіром, ти б ніколи в житті не приховувала свою інформацію. Тому, будь ласка, люди, не ведіться на ось ці виплати. Якщо вам вже дали виплату, у вас не може бути іншої виплати від банку партнера. Банк партнера – це російський хакер. Тому будьте уважні та обережні. А цій курві я ставлю величезний кусок лайна, щоб люди звертали увагу, що це небезпечно. А Сергій Пейчев видалив цю путану з свого каналу.